Мушкетери! Скільки в нас шпаг?
Три!
Чому три? В сценарії ж написано чотири.
А я свою не зміг за кулісами знайти.
Петрівна! У нас завтра прем'єра вистави. У нас приїде комісія, яка буде вручати нам звання заслуженого аматорського театру. Чому тут бардак?
Так то завтра.
Сьогодні генеральна репетиція! І сьогодні, і завтра все має бути в ажурі! І нічого зайвого! Так, на чому ми зупинилися? Констанція. Ага. Ми йдемо визволяти Констанцію!
Не віддам вам Констанцію! Ха-ха-ха-ха!
Рішельє, діставай свою шпагу! Зараз я тебе провчу!
Я пропоную зіграти шахмати.
Що це таке?
Фен.
А де шахмати?
Ну, завтра будуть.
Петрівна! Уляся, я піду приляжу, треба виспатися. Завтра важливий день. <laughs> Ставимо Д'Артаньяна. Так що тримай за нас кулаки, щоб комісія дала нам звання. На добраніч. На добраніч, мої котики.
Коханий, ти що, новини читаєш?
Я весь в театрі, які новини?
Гастрольний тур спектаклю «Три мушкетери» відмінили по всій Україні через наявність у ньому актора-путініста, якого внесли в базу «Миротворець».
То що? У нас нікого не внесли в базу «Миротворець».
Може, воно і так, але для міністерства зараз будь-який Д'Артаньян асоціюється із гунявим актором-путіністом.
Я чекав на цей момент двадцять років. Або зараз, або ніколи. Буде тобі новий репертуар.
Боже, боже, боже! Що це за такий красивий мужчина?
Мені тільки одному здається, що кеди під костюм – це повний несмак.
Ой, що ти розумієш, Васильчику? Це такий останній піск моди.
Ой. Блащиковський кеди під шкільну форму завжди носив.
А ви з мене в школі ржали. А виявляється, я моду опереджав на тридцять років.
Та тихіше, тихіше. Мама почує. А вона не схвалює мій новий вибір.
Не переживай, ми могила.
Мама, все, тільки.
А де Андрюша? Пішов на побачення?
Ні. Ні.
Чого ти взяла?
Хм. <laughs> Перестаньте його прикривати. Я бачила, який він щасливий з самого ранку.
Нам здавалося, що ви не одобрюєте його вибір.
В цьому плані я можу бути абсолютно спокійною.
Хай Бог милує.
Що, що не так? Стильний цей його шмот.
Лук в тебе топчик, а от кафе якесь невайбове.
Ти ж сама казала, що воно трешове. А треш – це круто. Ти ж сама казала, що я треш.
Я казала, що ти краш, а треш – це крінж.
Ти треш, крінж, краш. Я знову все наплутав. Не ображайся, будь ласка.
М, Ну як я можу ображатись на таку солоденьку попку, яку я зараз з'їм?
А, слухай, давай, може, перенесемо цей десерт на вечір. Чи ти після вісімнадцяти не їси?
Давай точно увечері, на вписці у друзів. Тільки тебе потрібно ще апгрейдити.
Так, ем, лук, cool, сленг в процесі. Що ще не так?
Ну, Енді, ну подивись на себе і подивись на мене. Мої френди можуть вирішити, що я зустрічаюся з бумером, а ми повинні відповідати одне одному.
Я міг би заплести косички, але у мене волосся коротке.
<laughs> Ти такий няшний, коли тупиш. Я думаю, татуха буде тобі пасувати.
Але це на все життя.
А я в тебе що, на одну ніч?
Ні, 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 сподіваюсь, ні.
Якщо ти хочеш все життя, тоді доведеться щось зробити і для мене. І сьогодні це тату.
Зайчику. Зайчику, ти що? Ще не лягав?
Це геніально. Осучаснив класику. Адаптував її, так би мовити, під українські реалії. От послухай. Д'Артаньяненко І три менше е, мерчандайзера із Черкас. А? Тепер ніхто і не додумається шукати російський слід.
Молодець. Мене терміново викликають в область.
Це написав у стилі твого улюбленого Кокотюхи. Зачепив усі сучасні проблеми, і булінг, і аб'юзерство.
Я дуже за тебе рада. Погодуєш дітей, я буду увечері.
От послухай, мерчендайзери, скільки у нас шпаг? Жодної наша зброя, слово солов'їне!
Забудеш погодувати дітей, вони не заснуть, і твоя вистава зірветься.
Мам, дуже тобі ще раз дякую, що погодилась допомогти. Я все написала на стікерах. Куди йду? А, з малим в поліклініку. Нічого не трапилось, планово. Все, мам, ще раз дякую, давай цілую. Угу. Так. Оп. Це є. Зараз. Франику, дай, будь ласка, ще стікери, у мене закінчились.
Нема. Куплю потім.
Мені зараз потрібно дієту підписати.
У мене тільки бланки для аналізів.
Давай. Зараз мама все напише. Так.
Консоме шість, крепси десять, камбуча один, гратен три. Я ж тобі кажу, це аналізи, бачиш, консоме шість.
Ну, а норма яка?
Ну, звідки я знаю, я що лікар?
Ну, так може все в нормі. Он, бачиш, камбуча один.
А чого вона тоді з Сергійком в поліклініку пішла? І що мені так сказала? Це планово.
Ну, чого одразу Сергійко, Сергійко? Може, це Катя? Жінко, зупинись! Все ще можна виправити.
Паночі Рішельєнко, моя кохана, скаржилась, що ви її булите. Не хвилюйся, я тебе звільню з аб'юзерного кріпацтва, моя кохана.
У мене, крім тебе, нікого немає в Яблунівці. Мені навіть порадитись нема з ким.
Брат, які проблеми? Я завжди готовий допомогти другу, який мене постійно пригощає кавою.
А, Віка, можна каву, будь ласка?
Е, мені капучино ікс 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 ель, подвійний сироп, маршмеллоу і шість пакетиків цукру.
А дубка не злипнеться?
Тоді сім.
Леслі хоче, щоб я зробив собі тату.
О, круто. Набий собі кия, щека і хорива. У тебе така спина, що і либедь влізе.
Мама, як побачить, мене приб'є.
А, точно, я ж забув. Ти ще домашку не зробив і з фізри двійку отримав.
Тобі смішно, а для мами всі, хто з тату, зеки.
Ну, якщо тобі від того стане легше, то мій дядько Вазген мав три ходки і жодної крапки на тілі.
Легше не стало. Що ж мені тепер робити?
Тоді поміняй.
Маму?
Та ні, дівчину, яка буде тебе любити, а татухи не любити.
Не можу. Вона мене так заводить і таке пообіцяла.
Тоді міняй маму. А я жартую. О, набий там, де мама не побачить, а Леслі буде бачити регулярно.
Геніально. Але у мене дуже низький больовий поріг.
Не проблема. Е, Вікуся, два по п'ятдесят віскі за рахунок мого друга.
Я, я не, я не п'ю.
Тоді один по сто. Тримай, знадобиться.
Тату сто п'ятсот ка лайків, бомба ракета. Thanks, моя няшна підписото, і до нових мітингів. Тату три дні не мочити. Друге тату зробимо тобі на шиї. Дракона. І його язик пустимо ось тут.
А. Я думав, одного тату буде достатньо.
Енді, не будь душнилою. Так і знала, що ти не захочеш заради мене мінятись. Я думала, ти cool, а ти toxic.
Я cool, я дуже cool. Тіло ж просто можна прикрашати чим завгодно іншим, там бусики, браслети, одягом. Хоч можемо сходити на шопінг. Я заради тебе згоден на все. Але давай не будемо спішити із ще одним тату, бо я не знаю, як мій організм відреагує на це.
Тоді заплющуй очі і знімай футбол.
Енді, ти молодець.
Ні, чорта не молодець! Це треш і взагалі не вайб!
Енді, не агрись, воно того варте.
Що варте? Я більше не дам знущатися зі свого тіла. Або ти мене приймаєш таким, який я є, або...
О, ти ставиш мені ультиматуми? А я й не знала, що ти аб'юзер. Все, на цьому наші шляхи розходяться. The end, кінець!
Фух, слава всім святим. Мені не прийдеться носити незручний одяг, і моє тіло буде цілим. Іди під три чорти.
<laughs> Під три чорти? Я думала, ти бумер, а ти динозавр.
Зайчику, таки вирішив не ставити спектакль.
А що, що проспав? Яка година?
Пів шоста.
Півтори години до вистави. Чому мене ніхто не розбудив? сто сорок три пропущених. Це катастрофа.
Ну, я не знаю. Ну, це не аналізи.
Ну, а що ж це може бути?
Можливо, діагноз. Тепер таких нових хвороб понавидумлювали, що ой.
Точно. ковід дев'ятнадцять.
Угу.
Консоме шість. Мабуть, в Парижах своїх підхопили.
І головне, що якби хоч щось одне, це ж легше вилікувати, а тут і крепси, і гратен.
І камбуча. Слухай, треба терміново телефонувати в міністерство. Може, вже винайшли вакцину від тієї камбучі. У тебе є зв'язки?
Якби в мене хтось був би в міністерстві, то я б на сертифікатах по вакцинації від камбучі дім побудував би.
Ну, треба щось робити. Хто в тебе ще є?
Сусід в похоронному бюро.
О, Боже!
Може зробити скидки?
Хто?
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 Ти, Франік, чи, не дай Боже, Сергійко.
Що?
Хто?
Консоме – це таке як бульйон. Шість – це кількість. Гратен – це запіканка. Крепси – це налисники. А комбуча – це квас чайного гриба.
Галя, ну тобі не соромно таке елементарне не знати.
Васильчику, в книзі Клопотенко такого немає.
А ти чому мовчиш? Теж мені лікар.
Так а чого ж воно написано на бланку для аналізів?
Це довга історія.
Понавигадують нових слів. От нащо це робить, а?
Головне, що діти здорові.
Тримайте ваші нові тексти.
Але це зовсім нові тексти. Ми не встигнемо вивчити. Тут ну, слова складні.
Я вам підкажу. Я, я ж людина з феноменальною пам'яттю. Я їх всю ніч писав.
Все ж не підкажете? Це буде виглядати максимально дивно.
Я в вас вірю.
А.
Клянуся, сьогодні ми станемо заслуженим аматорським театром. Перший дзвінок. Так, е, ідіть переодягайтесь в класичні костюми і плаття. Е, запускайте людей. Петрівна! Дивіться, щоб за лаштунками порядок був.
Співчуваю тобі, брат. Тепер ти знову одинокий.
Андрію, вам безалкогольне?
Порадів би краще за мене. Нарешті можна забути про всі ці крінжі, вайби, треші.
А мені подобається ваша чиста українська мова. Одразу видно, що ви не тутешній.
Тоді давай я тебе привітаю, друже.
Ай, болить, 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 болить.
Ти ж сказав, що ти зав'язав з цими пірсингами, шмірсингами.
Лікар сказав, що краще штангочку не витягати тиждень-два, так буде швидше загоюватись.
Ясно.
Ай, перестань, кажу!
Добре, але я мушу спробувати один прикол і все.
Це не боляче?
Мамою клянусь. Твоєю. Я так і знав.
Мерчендайзери, скільки у нас ручок?
Чотири.
Чотири!
А скільки у нас телефонів?
Чотири.
Чотири!
А скільки у нас шпаг?
Жодної! Наша зброя. Наша зброя.
Слово яке? Придурок.
Наша зброя придурок.
Ти, мабуть, мав на увазі, що наша зброя слово солов'їне.
А.
А тепер давайте визволяти мою кохану Константинівну із сексуального рабства.
Не так швидко. Якщо хочете врятувати кохану, потрібно перемогти мене.
Ну, давай. Наша зброя слово солов'їне. Пограємо в міста. Я починаю. Черкаси. А тобі тепер на І. Програв!
Ні-ні-ні, давай зіграємо в... в монополію.
Ем, <laughs> ну, монополію, так монополію. Ну що ж, давайте, сідайте. Сідайте.
Коханий Д'Артаньяненко, не сідай грати з ним. Він знаний шахрай. Я таки попала йому в аб'юзивний полон.
Друзі, підійдіть до мене. Підійдіть. Зніми піджак.
Решельєнко сів грати в монополію з менчердайзерами. Самогубця! Ха-ха!
Друзі, ми неодмінно переможемо. Зупиніться. От що ви за люди такі, га? От що ви за люди такі? Що би не відбувалося, вам смішно. Ви просто ржете. А тут, між іншим, мова йде про моє життя. Та що там моє? Про життя нашого театру. Ми до цього звання йшли все своє життя, але ви ржете! Вам все смішно! Дивіться, животи не понадривайте. Ви ж не над нами смієтеся, ви над собою смієтеся. Бо ви ж нічого про нас не знаєте, ніяких наших проблем. А в театрі просто немає грошей. От і все. От ви сміялися, що Микола не може із дошки шахматної прочитати текст. Не може! Тому що він зір собі зіпсував електрозваркою. А решта хлопців? Вони б давно спилися, якби, якби не театр. А Анжела? Ви думаєте, їй приємно бігати по сцені, дригати ногами і постійно грати повій? Постійно грати повій! А знаєте, чому повії потрібні в театрі? Бо так краще квитки продаються. Так. Це все для вас. Ми навіть в Гамлета ввели повію.
А ви ржете, вам все смішно. Ми тут стараємось піднімати якісь важливі питання, якусь драму давати, піднімати питання булінгу, аб'юзерної поведінки. Но вам це все не треба, вам смішно, ви просто ржете. Через дві з половиною тисячі років людство взагалі щезне. Нічого не буде. А ви ржете, бо на Грішу впала шафа. Так, вона впала. Знаєте що? Якщо вам не потрібен заслужений аматорський театр, то нам і подавно. Ідіть ви під три чорти.
Геніально! Це просто геніально! Ви зламали четверту стіну і цим самим достукались до глядача, щоб він звернув увагу на насущні проблеми суспільства.
Хто? Ми?
Так, чесно кажучи, ми спочатку були дещо шоковані тим, що відбувається на сцені, а потім зрозуміли. Ви вирішили просто довести глядача до сміхової істерики. І коли він був максимально, максимально ослаблений і розкритий, ви влучили йому в самісіньке серце. Браво!
Ми, в принципі, так і задумували.
Отож ми в захваті, ми всі просто в захваті.
Але?
Що, але?
Ну, після таких хвалебних слів, як правило, звучить «але».
Так. Є одне але. На жаль, ми не можемо надати вам звання заслужений аматорський театр. Ми надаємо вам звання народний аматорський театр. Вітаю!